Сьогодні в випуску: легіонери «Динамо Київ» змушені повертатися в Україну. Таловеров може перейти в Сток Сіті. Емполі оголосив про відхід Коваленка. Екс-захисник «Динамо» приєднався до тренерського штабу «Колоса». Учора завершився черговий термін дії тимчасового правила ФІФА, запровадженого ще в 2022 році. Це положення, нагадаємо, дозволяло іноземним гравцям, які на момент початку війни мали чинні контракти з українськими клубами, тимчасово переходити в оренду до інших команд без згоди клубу. Очікування були такими, що ФІФА знов продовжить термін дії цього винятку, як це сталося у літній період 23 та 24 років. Проте поки цього не відбулося. У результаті всі легіонери «Динамо Київ», на яких поширювалося це правило, опинилися в невизначеній ситуації. Формально вони повинні повернутися до розташування українського клубу та наразі не мають юридичного права самостійно ухвалювати будь-яке рішення щодо подальшої кар'єри. Йдеться про Вітіньо, Георгія Цітаїшвілі, Джастіна Лонвейка, Решата Рамадані та Еріка Раміреса. У цьому переліку вже немає Жерсона Родрігеса, чий контракт, за даними Трансфермаркет, завершився саме вчора. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Максим Таловеров перебуває за крок від переходу до Сток Сіті, про що повідомляє журналіст Піт Орук. За інформацією джерела, гончарі нібито вже наблизилися до фінального етапу трансферу, однак наразі невідомо, у якому саме форматі може відбутися перехід. Йдеться про повноцінний трансфер чи оренду. Слід зазначити, що минулий сезон Сток Сіті завершив на 18-й позиції серед 24 команд англійського чемпіоншипу. Нагадуємо, Таловеров приєднався до Плімута в січні 25-го року, перейшовши з австрійського Ласка. Сума трансферу тоді становила 2 мільйони євро. Минулого сезону українець відіграв 13 матчів за Плімут, забив 2 м'ячі та зробив одну гольову передачу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український хавбек Віктор Коваленко більше не є гравцем Емполі. Про це повідомила офіційна прес-служба італійського клубу. Нагадуємо, контракт Коваленко з Емполі, який за підсумками попереднього сезону вибув до серії Б, був дійсний до червня. За час перебування в складі команди футболіст взяв участь у 8 поєдинках та відзначився одним забитим м'ячем.
Екс-захисник київського «Динамо» та національної збірної України Тарас Михалик увійшов до тренерського штабу головної команди «Колоса». Про це повідомляє прес-служба клубу з Ковалівки. Основну частину своїх титулів Тарас Володимирович здобув у складі білосиніх. Двічі вигравав чемпіонат України, а також двічі ставав володарем Кубка та Суперкубка країни. Протягом професійної кар'єри Михалик виступав за такі клуби, як Київський ЦСКА, Закарпаття, Динамо Київ, Московський Локомотив, Волинь і аматорський Водтранс. Після завершення ігрової кар'єри 41-річний фахівець працював у тренерських штабах Волині та Волині-2. В листопаді 24-го він приєднався до медіакоманди «Рух Медіа Тім» як гравець. У період з 2006 по 2012 рік Тарас Михалик виступав за збірну України, за яку провів понад 30 матчів. Олександрія на своєму офіційному сайті оголосила про завершення співпраці з Георгієм Єрмаковим та Володимиром Шепелєвим. 23-річний голкіпер провів минулий сезон у складі містян на правах оренди та тепер повертається до ізраїльського клубу «Маккабі Хайфа». Що стосується Шепелєва, то він приєднався до Олександрії у січні цього року, перейшовши з київського «Динамо» і уклавши контракт до завершення сезону. Клуб і футболіст ухвалили рішення не продовжувати угоду. До речі, Єрмаков був визнаний найкращим воротарем сезону УПЛ 24-25, провівши 15 сухих матчів із 30. Після переходу до Олександрії Володимир Шепелєв узяв участь у 13 іграх, у яких забив один гол і зробив одну результативну передачу. 23-річний захисник Трабзонспора та молодіжної збірної України Арсеній Батагов все ще може змінити клуб у поточне трансферне вікно. Спочатку керівництво турецького клубу не планувало прощатися з футболістом, однак зацікавленість з боку європейських команд змусила їх переглянути свою позицію. Як заявив президент Трабзонспора Ертугрул Доган, за українським гравцем стежать представники клубів із Франції, Італії та Англії. Турецька сторона готова розглянути потенційні пропозиції, проте не має наміру поспішати з остаточним рішенням. У клубі високо оцінюють потенціал Батагова, вбачаючи в ньому майбутнього лідера команди в наступному сезоні. Однак вигідні фінансові умови можуть переконати керівництво погодитися на продаж. Нещодавно один із зацікавлених клубів підвищив свою пропозицію з 10 до 15 мільйонів євро, проте навіть ця сума була відхилена. Трабзонспор оцінив Батагова у 20 мільйонів, що потенційно зробить цей трансфер рекордним в історії клубу, перевершивши продаж Юсуфа Язиджі до Ліля за 18,5 мільйонів євро у 2019 році. Журналіст Фуат Алакбаров у своєму аккаунті Twitter побічно підтвердив та доповнив інформацію про те, що київське «Динамо» зробило прогрес у переговорах щодо можливого трансферу гвінейського півзахисника Саліфу Суми, який нині виступає за азербайджанський клуб «Зіря».
Як зазначає джерело, по-перше, у киян зменшилася конкуренція. Турецький Трабзонспор більше не зацікавлений у 21-річному вінгері. А по-друге, сам футболіст все більше схиляється до варіанту з переходом у «Динамо», оскільки саме ця пропозиція виглядає для нього найбільш привабливою. Водночас не уточнюється, на якому етапі перебувають перемовини між клубами щодо суми потенційного трансферу. За даними Трансфермаркет, поточна вартість Саліфу Суми складає 1,2 мільйона євро. Прес-служба Олександрії офіційно повідомила про підписання контракту з вінгером Жотою Перейрою, який раніше захищав кольори клубу Сан-Жуаненсе з третього дивізіону Португалії. Трансфер відбувся на безоплатній основі, оскільки гравець приєднався до українського клубу у статусі вільного агента. Контракт з Перейрою підписано до 30 червня 2028 року з можливістю продовження ще на один сезон. Зауважимо, що в минулому сезоні Жота Перейра провів у складі Сан-Жоненсе 31 матч, більше ніж будь-хто інший у команді, та відзначився 7 забитими м'ячами та 4 результативними передачами. Окрім Сан-Жоненсе, футболіст також виступав за Віторію Гімараєш. Раніше з'явилася інформація, що польська Лехія розглядає кандидатуру Максима Дячука для посилення позиції центрального захисника. Цю інформацію підтвердило польське видання. Ми звернулися до гданського клубу із запитом щодо Дячука і отримали підтвердження. Лехія дійсно зацікавлена у гравцеві і наразі очікує на відповідь від київського «Динамо». Нагадуємо, в минулому сезоні Максим Дячук провів у складі білосиніх 14 матчів та записав на свій рахунок одну результативну передачу. Його контракт із клубом чинний до 30 червня 2028 року. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість 21-річного захисника становить 1,2 мільйона євро. Віторія Гімараєш підписала контракт з українським захисником Орестом Лебеденком, який до цього виступав за Візелу. За повідомленнями, угода з клубом елітного дивізіону чемпіонату Португалії розрахована на 3 роки. Минулого сезону Лебеденко провів 31 матч у складі Візели, що наразі виступає у другій лізі. Впродовж цього періоду він зумів відзначитися 3 забитими м'ячами та зробити 7 результативних передач. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.